Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось такий розклад, саме ваше питання. І що між вами було, що між вами є і що між вами буде. Загадайте, будь ласка, себе, загадайте, будь ласка, свого партнера, партнерку, а ми зараз будемо продивлятися спочатку, в яких енергіях ви знаходитесь, щоб ви зрозуміли, що це ваш розклад. Потім, в яких енергіях знаходиться та людина, про яку ви питаєте, і будемо по питанням. І так, в яких енергіях ви знаходитесь? Буду використовувати Ленорман і Ніколу Чіколетті. І так, в яких ви енергіях знаходитесь? Собака, кільце, вежа. Зараз. В яких енергіях знаходиться ваш партнер? Тобто він, вона, зрозуміло. Ключ, жінка. Це або жінка, або в фоні є жінка. Скеля, серп. Хотіла подивитися, що тут скеля нам вкаже. І так, дивіться. Ви зараз, ви насправді вірна або вірний. Ви така людина, собака, кільце. У вас шлюб з цією людиною? Або був? Дивіться, ви зараз у стані вірності, відданості і потреби в стабільному союзі. Ви, напевно, або заміжня, або одружений, дивлячись, хто на кого. Водночас вежа показує відстороненість і внутрішню ізоляцію. Також це може бути пов'язано з вирішенням якихось документальних ситуацій. Це може бути пов'язано навіть з вашим шлюбом. Можливо, хтось із вас, ну, якщо ви були одружені, подали на розлучення, або ви щось хочете вирішити в документальному такому площині, так? Але всередині себе ви можете відчувати, що союз потрібен, але він, ну, його немає. Ви в енергії людини, яка готова або перебуває в щирих стосунках, по вашій сигніфікації. Але зовні це виглядає, що у вас немає стосунків. Ви самотня людина.
А от ваш партнер або партнерка тут, або жінка, я ще раз повторюю, королева, <laughs> вибачте, заговорю, жінка, тут виходить карта. Так, це фокус на важливість, важливості якоїсь жінки. Це може бути ви або інша жінка, або ви дивитесь на жінку. А там людина в пошуках виходу з кризи. Але відчуває бар'єри, і людина вимушена щось відсікати. І це енергії, коли людина може внутрішньо боротися, є тяжіння, але й страх чи неможливість. Знаєте, це може бути пов'язано з другою жінкою, якщо ви знаєте, що там є жінка, тобто у чоловіка, якщо ви про чоловіка дивитесь. Якщо ви дивитесь на жінку, це може бути та жінка, на яку ви дивитесь, і ви зараз от продивляєтесь це. Або у вас є якась жінка, яка для вас дуже важлива. Але тут є тупік, є перешкоди і таке враження, що дуже важко зрушити з місця. Ну, добре, щоб не витрачати час, давайте будемо дивитися, що між вами було, що між вами є і що буде. Що між вами було? Трійка жезлів, вежа, лицар мечів, зірка. Було, надії були, плани були, і які вони просто різко зруйнувалися. Нагадаю, що руйнуються там, де тонко. Залишилась лише ідеалізація та відстань. Ви не разом. Були очікування, можливо, хтось із вас очікував, можливо, ви очікували, можливо, ви плани тут будували. Але от прийшло щось дуже швидко і несподівано зламалось. Різкі слова, конфлікти, відстань, небажання прояснювати, небажання домовлятися. Холод світла здалеку. Що між вами зараз? Між вами може бути дитина, діти, по пажу пентаклів. Це теж я хочу нагадати. Шестірка жезлів, п'ятірка пентаклів, імператор. Є інтерес, Зрозуміти, навчитися, спроба контролю. Хтось із вас хоче отримати гідність, непохитність, але всередині відчуженість і нестача тепла. Тут дуже багато контролю, тут дуже багато правил, стін між вами. Тут дуже багато бажання бути переможцем, показати силу. Тут ви могли бути з цією людиною по п'ятірки пентаклів. Знаєте, бути разом, але холодно з цією людиною вам зараз. Це все поверхнево. Це відчуття втрати, відчуженості, небажаності, неоціненності, неможливості. Це карта п'ятірка пентаклів бездуховності, коли ми разом, але ми як чужі люди. Що буде між вами? Сімірка кубків, жрець, вісімка жезлів, суд, дев'ятка пентаклів. Ну, дивіться, майбутнє між вами буде якийсь рух доленосний, розмова, подія, що змінять бачення вашого зв'язку. Але це підсумок. Ви обоє виходите в більш самостійність, незалежний стан і відчуттям особистої цінності. Знаєте, це кожен по дев'ятки пентаклів, це кожен знаходить опору у власній самодостатності. Дуже хотілося б по десятки кубків бути от такою родиною. Або хтось з вас мріє. Розумієте? Тут по жрецю і суду я можу сказати, що доленосна ваша була зустріч. Можливо, хтось зустрінеться, так би мовити, з вищими силами. Це урок, кармічний урок. Це духовна трансформація, яка дає шанс переосмислити ваш зв'язок.
У вас дуже багато болю. У вас була родина. І по жрецю я можу сказати, і по суду карті я можу сказати. У вас дуже стабільні були відносини, а в ваше життя війшли енергія місяця. А хтось або під впливом, або самостійно не хоче бачити те, що відбувається, або ви, або. Ну, будуть ще між вами там якісь спілкування, але це все для завершення якогось шляху.